Слава Ісусу Христу! Я читаю тексти Божого Слова. Ми помолимося, подякуємо, що ще маємо можливість таку зібратися сьогодні, ще одне зібрання, ще слово від Господа, ще можна увійти в своє життя і свою дорогу. Є така можливість. Є можливість каятися, є можливість перемінюватися, є можливість переобразити, є можливість задуматися. Такий текст читаю, і ми порозсуждаємо і помолимося. Євангелія Луки, четвертий розділ, знайомий, шістнадцятого тексту. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаїї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі усіх в синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: сьогодні, коли ви чуєте, сповнилось це писання. Усі були свідками його йому, дивували словам благодаті, яка линула з його уст. Тож вони казали, чи не син це Йосипа? А він промовив до них: напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе, зроби і тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі. І він промовив: запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Ілії в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки і шість місяців, і був, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман сирієць. Почувши, почувши це, всі в синагоги сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть.
з міста і повели його на край гори, на якій було збудоване їх місто, щоб його з неї скинути. Щоб його з неї скинути. І він пройшов поміж ними і віддалився. Отакі, отака історія людей, побожних чи набожних. І коли Христос пройшов і такі, знаєте, я розсуждав над тим текстом і собі думав, де він говорив, як багато людей сьогодні розбитих серцем, чи не так? Я прийшов. Тобто я лікар для тих, які розбиті серцем. Як багато людей сьогодні полонені, в полоні. Ну, в полоні даже, ну, любої залежності, даже безпечності, даже суєти, даже от не раз ми сьогодні кажемо інтернету, і що в полоні. І люди не раз собі думають, даже в свої якісь в своєму характері полон, в своїх амбіціях. Я прийшов полоненим дати визволення.
Нема.
Я хочу звільнити.
Багато ягідок.
Якщо сліпий, нікуди йти, але треба визнати, що я сліпий, що я не бачу. Як часто, я колись вам розказував, коли моєму знайомому, можна сказати, я не скажу, що другу, але ми на рибалку їздили, колись я розказував давно, і йому було пророче слово сказано, що диявол тобі вдягнув чорні окуляри. І я дивлюся, що він відступав від Господа, нарікає на всіх, всі не такі, всі не такі, і я так з ним говорю. І він мені каже, ти бачиш, каже, ще, ще й пророчество мені було таке сказано. Що будто я ходжу в чорних окулярах, як будто я не бачу. Я так дивлюся на нього. Я думав, взагалі, чорні окуляри – це ще благодать, ти взагалі сліпий.
Є.
Як так може бути? От людина так само, люди є в полоні якраз. От не можу від чогось звільнитися. Господь каже, я для цього прийшов. Алілуя! Я прийшов, якби ви нуждалися, Господи, звільни мене, поможи мені, я в полоні. Може я то чому Давид, хіба він не бачив, як він йде, куди йде? Він каже, випробуй мене і спитай мене. Я би не хотів би так даже казати, і спитати. Я знаю, що таке іспитання. Я не раз сказав, Господі, лучше давай мені якось вкажи через слово, в зібрання, через обставини, щоб я розумів, що ти до мене говориш, і поправив своє відношення з тобою. І спитай, і перевір мене, на які чи я йду дорогою правди.
Якщо ні, то постав мене. Перевір, якою я дорогою йду. Перевір. Люди сліпі. Віруючі християнство, також він говорив до тих людей, які побожні. Ви, люди сліпі, вам добрий час даний. Чи тоді, коли ми неділю святку згадували в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, Христос йде. Ви, люди сліпці, ви радійте, но ви сліпі. Ви не бачите, що вам треба йти до Христа і казати: Ісус, помилуй. Ісус говори до нас. Ісус, ми храми підготовили до Пасхи, але ми хочемо, щоб в цьому храмі ти... Він не раз в храмах викладав, говорив Слово Боже. І в цей раз в Назареті він був, і в Назареті говорив в храмі. І коли він почав говорити цим людям про їхнє звільнення, про те, що їм треба свобода, я хотів би до кожного, до себе, до кожного із нас. Давайте глянемо. Хай Бог милує, щоб ми не були тими сліпцями. Кається, е, хіба не раз кажуть, та глянь на себе. Ну, при чому на себе глянь? Ну, ти глянь на себе. Каже, судиш ти свого когось, бачучи скалку, то Біблія говорить, ну як так може бути? Каже, ти бачиш скалку? Ну да, ми бачимо скалку. В оці ближнього. Ну я, ми не бачимо колоди в нашому оці. Як так може бути? А знаєте чому? Тому що люди, приходячи в зібрання, чи не приймали слово для себе, а просто слово читалося, вони як розвіювалися. Розумієте, розслаблювалися, слово читалося, вони розуміли, це Боже Слово, це якісь, е, е, веде до страху Божого, це Тору читали, вони свої там правила мали, порядки мали. А щоб змінюватися? Слово Боже, а що ви переображуватися? Ну такі сильні слова. І от ці сліпці, можна так сказати, і ці полонені, і ці розбиті серцем, розчаровані в житті, взяли його і хотіли з гори скинути. Нам чи не так сьогодні? Тобто ми є, тільки ти, ти, ти говори, говори про сліпців, говори про полонених, говори про них, тільки нас не трогай. Бо то не до мене, то до когось. Я не раз повторяю, що Біблія каже, праведний хай творить правду, ще і святий освячується, тому кожному треба було, коли ми приходимо в Дом Божий, бути уважними. Пам'ятаєте, Біблія написано, коли ти приходиш, йдеш в Дом Божий, то наблюдай за своєю ногою або приготуйся більше до слухання Божого Слова. Приготуйся, щоб слухати Боже Слово. Слово Боже до різного слою людей було, різного характеру людей. Там були розбиті серцем, там були сліпі, там були полонені, чи не так?
І він каже, а я прийшов, щоб дати, хіба погано? А я прийшов дати вам визволення. А я прийшов. Ну так, звичайно, мій той товариш, так, ну, колись товариш, він так і до сих пор в цих окулярах ходить, а може вже і ослеп. Так і не повернувся. І знає, і ще так мені настирно доказував, все знає. Велика сім'я, багато дітей. І так мені доказує. Ти бач, каже, як то, хай на себе глянуть от вони. Я сліпий, я в чорних окулярах. Як жаль, що буває, ми себе не бачимо. Тому сьогодні це слово, яке будуть проповідувати, ми хочемо перед заповіддю, перед святами Великдня. Хай Бог, я вірю, Він прийшов милувати. Блаженний людина, кому гріхи прощені, і в якому серці немає лукавства. Не лукавий, отакий, як є. Отакий каже, Господи, поміняй. Як нам ще багато треба змінювати, чи не так? Зайнятися собою. Тому не будемо виганяти, я образно, Христа з нашого дому, де він сьогодні. Хай він сьогодні говорить. А як ви скажете, а? Хай говорить. А, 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 кому, а хто буде мінятися? До кого? До нас. Ну визнати. Може, я не настільки сліпий, але речі, я тобі так, і так скажу, що не на всі речі, може, ти бачиш правильно. Чому Бог каже за такі, не раз проповідники проповідують, і до одного пророка каже, каже, що ти бачиш? Каже, бачу галузку горіхового дерева або міндального дерева бачу. Каже, ну галузка, щось, ну ангела, архангела, щось ти бачиш, якусь е, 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 книгу закону відкрив, що ти бачиш? Ти правильно бачиш. Ти правильно бачиш. Хай Бог поможе нам, особливо в цей час. Лукавий, обманчивий, який не працює на нас, який працює проти нас, нам правильно бачити. Амінь. Тому давайте ми перед Божим Словом ми піднімемося, ми подякуємо Господу, що сьогодні в